Ну що, я схожа на міс Україна або на міс Всесвіт? Ну, принаймні, якщо ви вважаєте, що ні, то от аферисти в інтернеті вважають, що я ідеальна кандидатура, так от тільки треба скинути пару тисяч доларів їм на карту. Оскільки вам сподобалося одне з останніх відео, де я розповідаю про таких аферистів скамерів в інтернеті, так ще й показала переписку з ними, я вирішила розповісти ще одну історію, котра буквально трапилася зі мною вчора, і також показати вам переписку з ними, наглядно продемонструвати, як ці люди або не люди діять. На днях мені написала така букерка, дівчина, що шукає моделей для зйомок, і сказала, що у мене просто чудова зовнішність, розпитала мене, чим я займаюся, про мій досвід моделлю. У мене досвід невеликий, я їй все це розповіла. І, о, на диво, я одразу їм підходжу. Ну що ж, давайте переходити до переписки самої. Переходимо до інстаграму. Почнімо з того, що я хочу показати профіль цієї дівчини. Не знаю, чи я закрию її нік, проте інстаграм-сторінка виглядає живою. І так, це дійсно може бути справжня людина, котра або працювала у якійсь модельній агенції, або вона все-таки знайшла в інтернеті і просто копіює дівчину справжню, котра працювала так на якусь агенцію, і вона просто бере і копіює фотографії з профілю і закидає до себе. Таке теж можливо. Давайте розбиратися. Її аккаунт живий. Давайте подивимося, по-перше, що у неї закріплені є відео. Тут 35 лайків. Наступна фотографія 30 лайків, 97 лайків, просто якась фотка. А далі зверніть увагу, що у неї по 8, по 3 лайка. Тобто, насправді то аккаунт, скоріш за все, фальшивий. Подивимося актуальні також. Так, в актуальних ми бачимо знову-таки якихось дівчат. Ну, що це за дівчина? Я розумію, перша фотографія, там якийсь дійсно Міс Європ. Знову ж таки, ми можемо з любого ноутбуку зайти, з любого ноутбуку сфотографувати якийсь сайт, позначку можемо написати так само. Ти можеш знаходитися у Мілані і зробити собі на сторіс позначку Україна. Якась дівчина, модель походу. Знаєте, якихось суттєвих доказів я все ще не бачу. Переглядаємо всі сторізи і знаходимо, що у багатьох сторізах просто перерепости. Вона бере і репостить якісь фото, відео з офіційного аккаунту, дійсно, Міс Європ, так, репости з Тіктоку, репости інших моделей. Це може зробити буквально будь-яка людина. Я можу зайти на будь-який офіційний аккаунт в інстаграмі, перерепостити собі сторіс і сказати, що ой, я тут працюю. Так само читаємо її біографію. Місце, де майбутні королеви починають свою подорож. Вона все-таки модельний скаут, Міс Європ, тра-та-та-та-та-та-та, official. Будь побаченим, будь сміливим, будь наступним. Напишіть у приват. Окей. Звертаємо увагу, що у неї підписників 819, стежить вона за 917 людьми. Правильно, 917 ма?
Неважливо. Якби зараз сказати, що це якийсь скам, якийсь обман, напевно, що ще не можна. Хоча дзвіночки є. Підписників не так багато, лайків в порівнянні з підписниками взагалі немає, дивні перерепости постійні, плюс вона на деяких сторісах, постах на себе не схожа, буквально різні люди. Дивно, не знаю. <clears throat> Що по голосу? Але я починаю з нею спілкування. Вона мені відповідає на сторіс. Вона мені пише: «Привіт, сподіваюся, у тебе гарний день». Я тоді насправді хотіла послати її на 3 літери, бо у сторіс я казала, що я жахливо сплю, я не можу заснути до 2-ї ночі, прокидаюся о 5-й, о 4-й і довго не можу назад заснути. Так, у мене шикарний день. Супер. Я Лізі, скаутка, тра-та-та-та-там, агентства Official, міжнародного конкурсу краси, і натрапила на твій профіль. І хотіла поспілкуватися з тобою про щось цікаве, що ми плануємо. Якщо ти готова до цього, чи не могла б ти поділитися кількома короткими деталями, щоб я змогла надіслати тобі більше інформації? Твій вік і зріст, твоя національність, плюс де ти зараз знаходишся, твоя електронна адреса. Без жодного тиску, я просто думаю, що ти чудово підійдеш і хотіла б зв'язатися з тобою особисто. Дай мені знати, якщо тобі цікаво, і я все розповім. І насправді я була тоді зайнята, і моя англійська не настільки гарна. Я буквально побачила там model scouting, вся діла, мене попросили щось скинути. І я на швидку руку їм пишу, чи не могли б ви мені розповісти більше. Пишу свій вік, свій зріст. Цікаво, що не попросили мої параметри, є питання. Пишу, звідки я, і свою електронну пошту. Мені відповідають, по-моєму, наступного дня. Привіт, Хелен, щиро дякую, що звернулися до мене. Ваш профіль виглядає чудово. Ви були вибрані для участі у міжнародному конкурсі, аби представляти свою країну на сцені перед великою аудиторією, включаючи шанувальників, модельні агентства та модельєрів. Насправді, це не зовсім так працює. Аби дійсно, по-перше, представляти свою країну, тобі треба мати великий і великий досвід, не тільки у моделінгу, ти маєш багато всілякої інформації знати, тобто ти проходиш спеціальні тести, ну це наскільки я знаю. Тобі треба написати, по-перше, свої параметри, по-друге, скинути своє портфоліо. Якщо немає портфоліо, тобі мають зробити це портфоліо. І так ти не маєш платити за портфоліо, бо модельне агентство має бути зацікавленим в тобі. Модельне агентство з твоєю допомогою може заробити собі набагато більше грошей, ніж воно вкладає просто в твоє портфоліо. Тобто модельне агентство цим займається буквально кожен день, і для них це не повинно бути великою проблемою. Ми за це навіть не переживаємо. Ви не знаходите дивним те, що без всіляких моїх параметрів, без мого портфоліо мене одразу беруть представляти Україну, кажуть, що там будуть шанувальники. Що за шанувальники? Вони мене буквально не знають. Модельні агентства, модельєри. Це дуже дивно. Нас буквально погружають у цю брехню, аби ми вже уявляли себе на місці цієї супермоделі. А це буквально цим займаються Професіонали, майже не супермоделі. Тобто не вірте, будь ласка, це буквально бред. Захід відбудеться в Італії наприкінці 2026 року і триватиме 4 дні. Моделі з усього світу будуть там. Це буде такий неймовірний досвід. Ага, дуже неймовірний. Ось коротке відео, яке дасть вам змогу відчути, як виглядає подорож. Якщо вам цікаво, я надішлю повну пропозицію, яку ми підготували для вас. Окей, ну там дійсно є відео, це просто відео з офіційного аккаунту. І що цікаво, на офіційному аккаунті я не знайшла жодних згадок про оцей майбутній їх конкурс краси. Я вже розумію, що це лохотрон, куди мене беруть, у мене буквально нічого немає, у мене модельного досвіду не так багато. Я їм пишу вже з розрахунком на те, що буду знімати відео для вас. Окей, розкажіть мені більше про те, що я маю робити. Ви будете абсолютно ідеальним кандидатом на цю можливість. Де я ідеальна? Ти нічого про мене не знаєш. Щоб допомогти вам почуватися комфортніше та впевненіше в майбутньому, я надішлю два електронні листи. Один містить офіційну пропозицію, а інший підтверджуючі документи, такі як реєстрація компанії, свідоцтво платника, інтерв'ю ЗМІ та ключові моменти попередніх учасників конкурсу тощо. Так, дуже цікаво, вона знову мені відправляє якісь сайти. Я не відкривала ці всі сайти, ну нафіг, там ще якийсь вірус буде, або мене попросять зареєструйтеся, вкажіть свої дані особисті. Я не буду цим займатися, не хочу я на якісь леві сайти свою інформацію особисту кидати. Я це ще не встигаю нормально прочитати, мені дійсно приходять листи. І що було у цих листах, давайте подивимося. Боже, так тут дійсно було 3 листа, я побачила 2. Ну, мені тих двох листів вистачило, щоб зрозуміти, що це повний лохотрон. Вони ще такі огроменні. Зараз я вам все буду читати. Дякуємо за ваш інтерес до нашого конкурсу. Оце так. Міс Європа Континентал. Це міжнародне шоу, яке проводиться в Італії, ля-ля-ля. Коротше, те, що вона нам розповідала. Якщо перші два абзаци – це вводна інформація, скажімо так, то далі йде, знову ж таки, прикормка, аби ми, знову ж таки, відчули себе на місці цієї суперзірки. Нам пишуть, якщо ви станете нашою королевою, ви будете представницею нашої організації у світі протягом одного року та матимете честь бути частиною історії Міс Європа Континентал. Окей.
Континентал на наступний рік, де вас протягом року запропонують нашим офіційним спонсорам та найважливішим італійським брендам і спеціалістам.
Ой, там так ще багато тексту, але давайте ще тут зупинимося. Якщо я уже вам підходжу, якщо уже якісь бренди готові мене спонсорувати, якого фіга ви не зробите якісь Дзвонок. Якого фіга ви мені не зробите презентацію, не знаю. Мені не скидують ніякі документи, мені не називають брендів, мені просто кажуть: «Міс Європ, вау, ти можеш бути королевою». І все. Все, що буквально вони роблять, це кормлять нас обіцянками про те, що ти станеш королевою Європи. Там ще далі написано про подарунки від спонсорів, про тренерів, хореографів, що буде дуже багато людей, і всі ці люди будуть тебе просто обожнювати, бо ти у нас така гарнюня, бо ми тебе просто знайшли в інстаграмі. Смішно, правда? Для участі вам потрібно лише підписати професійний контракт та гарантувати реєстраційний внесок. Що? Типу, заплатіть нам, а ви отримаєте фотокарточки, ви отримаєте свої візиточки, ви отримаєте просто базові речі, котрі надаються моделям за гроші. Але вони, окрім цього реєстраційного внеску, зараховують ці гроші як фото, відеозйомка, переїзд у місто, доступ до червоної доріжки. Тут все підряд просто намішано. Це називають реєстраційним внеском, але ти, окрім реєстраційного внеску, ще платиш за червону доріжку і за потрібні всі фото, відео, зйомку. Пух, я щас підірвусь. А, так тут ще не все. Проживання та безкоштовний доступ до всіх послуг, що пропонують готелем. За готель також мають платити. А вже ж не скрізь, не у всіх агенціях, не у всіх країнах світу, але мають платити. Я просто багато дивилася відео про моделінг, тому я щось знаю. За прожиття у готелі мені ще треба платити пересічній людині, котра взагалі насправді ніяк не причетна до вашої цієї тусовочки. Нарешті, вартість внеску 1980 євро, буквально 2000 євро. Внесок можна розділити на 5 щомісячних платежів по 396 євро. Якщо це було все по-справжньому, мені точно би про це так ніхто не розповів. Мені б спочатку запропонували зробити ці всі потрібні снепи, візитки, подивились би, як я позую, поспілкувалися зі мною, ну хтось з представників би в реальності зі мною поспілкувався б. Ну хоча б по відеозв'язку зі мною хтось би вийшов, подивився, чи взагалі вмію шпрехати англійською. Бо я їду буквально на міжнародний конкурс, мене про англійську нічого не запитали. Вони розповіли нам уже і про червону доріжку, і про п'ятизірковий готель, і про ці всі плюшки. І тільки в кінці кажуть про внесок, огроменний, погодьтеся, і про те, що цей внесок можна поділити на 5 місяців. Так, це буквально розвод на гроші, на великі гроші. На 2000 євро розвод, офігеть. Насправді тут з першого погляду видно, ну, структура цього плану. Тобто аля офіційне представлення, потім вам пудрять мозок, потім знову офіційна якась частинка, А потім уже гроші. Але грошики з нагадуванням на те, що у вас буде куча плюшок. І вже ж для вас ми зробимо таку скидочку, ви можете заплатити потім. Ви можете платити протягом 5 місяців заради своєї мети, заради того, щоб стати королевою. Пишу їм, що я отримала листа на пошту, я готова оплатити. Amazing! Чудово! Тож наступний крок – підготовка офіційного договору з нашою командою адміністраторів. Мені просто потрібно знати ваші уподобання щодо оплати, що ви хочете сплатити повну вартість одразу чи щомісячним платежем. Я пишу, що ні, давайте я вам сплачу все одразу. Чого я так кажу? Бо я вже, по-перше, хочу побачити, який наступний крок цього розводу, а по-друге, щоб вона теж повелася, що я тупа блондинка, котра має гроші. Не поспішайте, щоб ознайомитися з нами. Ой, тут стільки багато води, я вже не хочу навіть дочитувати. До наступного повідомлення перейдемо. Просто повторюється одна й та сама інформація іншими словами. Нам потрібно договір, підписаний вами, на кожній сторінці чітке фото вашого паспорта. Ага, дуже цікаво, да? Наша мета – підвищити вашу впізнаваність та надати вам платформу для моделювання. Це треба було зробити першопочатково і не реєструвати мене ніде. Мені спочатку треба стати кимось, а потім претендувати на якусь роль <laughs> у цьому житті, так скажімо. Це все великий лохотрон, бо це все так не працює. Або я дійсно дурна, і це все так працює, і перехожа людина може заплатити 2000 євро і дійсно представляти свою країну на такому міжнародному конкурсі. Тоді запитання до цього міжнародного конкурсу, так, якщо це все дійсно правда. А нащо роблять конкурс, якщо місця проплачені? Сподіваюся, що вам не написують такі аферюги. Сподіваюся, що вас не намагаються розвести на гроші, і ви не витрачаєте час на прочитання цих всіх величезних електронних листів. Ай, бо цим для вас займаюся я. Тим не менш, я все ще можу одягнути свою корону, тіару, щоб вам нагадати, що ми і без того, без цих всіх конкурсів самі класні. Запам'ятали? Не забувайте про духовний розвиток, про саморозвиток. І я вам вдячна за перегляд. Дякую, що були зі мною, і бувайте!